Всім привіт! Сьогодні у нас буде по ремонті Peugeot 307. У нас сьогодні буде по електриці робота, ну вже багато що зроблено по цій машині. Не було взагалі ззаду світла, поподана проводка на самі фари. І також ми будемо сьогодні встановлювати відеореєстратор і задню камеру, і передню, і питання будемо класти під кришу. Попробуємо, що в нас вийде. Так, для начала я відкрив от багажник. І скоріше, що камера буде встановлена от на це місце. А я не хочу сюди заводити кабель, тому що сюди ми нічого не пропхаємо. І я би не хотів, щоб тут висіла проводка. Звісно, можна сюди і завести, ну не дуже буде хорошо, чесно. А тоді я що би придумав, я зараз посилюю кабель туди під кришу, а далі ми будемо знімати ту ручку. І так і будемо вести кабель аж до переднього лобового стекла. Так, отакий у нас буде реєстратор. Так, дивіться, це камера заднього вида. От вона у нас так виглядає. А це камера передня. Дуже класно зробили, маленькі, взагалі комфортні, дуже. І також по 5 метрів довжини кабелю. Я що би хотів зробити? Дивіться, от самий у нас вершок, бачите? Це в нас верхна буде. Отакий рычажок, який управляє світлом. Всякі кнопочки. І блок питання буде захований от тут, ребята, у верхове. Тут буде кнопка, і тут є кнопка, яка буде включати його, коли потрібно. Тоді вона буде виключатися. Дуже круто зробили, бачите? Я вже її кинув, ну нічого, поки вона буде тако, поки я не лізу. Так, саме тяжче нам що? Питання знайти. Тут є постійний у нас плюс-мінус. Ці провода нас не цікавлять. Два, це йдуть на бокові лампочки. Нас цікавить провода тут, бачите, я вже бачу провод коричневий, це буде маса. І нам потрібно виловити постійний плюс. І ми сюди підпаяємося, покладемо предохранитель якийсь на зарядку. Зарядка у нас буде от така. Так, де вона? От вона. Так, зарядка у нас буде USB-шна. Ну що, добре би сюди якось її вставити, але ми щось придумаємо. Ну, звісно, зарядку ми заховаємо туди. Так, що робити, ребята? Прийдеться цю зарядку розібрати нам, бо не думаю, що корпус, звісно, гарний тут. Але це потрібно буде все паяти нам. Ну, давайте я посилюю кабель, йду попід кришу сюди. Я руки помив плюс-мінус, бо потолок білий. І також буде він йти попри цю стойку. Отак і сюди, і ми заводимо сюди. Чому я роблю на кнопки? Ми включаємо кнопку, і реєстратор у нас завжди буде робити, коли нам треба. Навіть при виключенні зажигання.
Так, встановив кабель от задньої камери. От він вже в мене тут виходить. І будемо далі що робити. А далі будемо свердлити дирку, будемо думати, як ми будемо класти зарядку. А от я вдалося легенько нічого не повредити, потолок не помастив. Ну, це ми ще все пройдемося, ну, камера буде там ззаду. І давайте будемо розглядати, як взяти питання на ню. І тут буде кнопка виведена. Тут буде реєстратор встановлений маленький, і будемо пробувати це все складати. Ну що, камеру встановив. От зарядка буде розташована верхове. Хотів я її заховати туди, але побоявся, дуже сильно сонце там гріє, не хотів, щоб її жарило. А виведений віддільно плюс від блока BSM на предохранитель на 2 ампери. І дивіться, що я зробив. Ми включаємо кнопочку. Включили. І камера у нас записує. Бачите, зелений і синий. І також тут є пульт до неї. От, камера включилася. І вона може записувати дуже-дуже длительний час. Дуже длительний. І також давайте подивимося ззаду. Так, відкриваємо багажник, і вас, ребята, буде знімати скрита камера. І от де камера буде розташована ззаду. Дивіться, як я гарно все зробив. От повертів дирочку, і у нас кабель пішов під потолок. І так і він зайшов туди. Все, на цім я відео буду завершати. Зробив я вроді би все неплохо. Нагадую, що камера у нас буде робити, коли хазяїн собі включив. Якщо ставити велику длительну флешку, то це буде дуже-дуже круто. Бо тому що я не люблю, коли висить, то тут зайби можна плюс ще й зарядка, ще й плюс можна заряджати телефон тут постійно. Все, от такий на сьогодні у нас ремонт. Ще будемо розглядати, бо світить чек в цій машині. Подивимося, що є, але тут є газова установка. Ну, я думаю, що по датчиках лямбдах може щось бути. Ну, то ми повіримо. Це я все відчистив. Ну, зараз будемо все робити. Попробуємо.